Київській області аж 34 мандати. 28. Скільки партія, скільки всього область. Там буде лише один
Національну виборчу квоту.
1 729 при 3% прохідному бар'єрі. Наприклад, Самопоміч, вона у першу чергу отримує додаткові списку і тому ті самі. Тобто, якщо кандидат нам
На загальнонаціональному рівні. Скільки на даний округ у нас є 7.
знати, що ми можемо свій список скласти так, що хоча кандидат номер 5 набрав 30 тисяч і є пасивним.
То ви хочете сказати, що ми
Вони не делегують. І друге, це дійсно.
Більше ніяк. Щось голубе, а знизу. Прапор вон тобі намальований.
Масло, 1/3 специального лака художественного.
Ну я... Вот почему меня...
Вот, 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 вот. Размазывать вот так. Так, отлично.
А можна ще макнути?
Ну вот рождение такое.